На вулиці Рівного виїхав автобус, брендований розповідями осіб, які постраждали від торгівлі людьми. тридцять п'ятий міський маршрут обклеїли постерами «Тобою скористалися». Це регіональна інформаційна кампанія, мета якої привернути увагу населення до проблеми експлуатації. За словами керівниці Центру підтримки громадських ініціатив «Чайка» Лариси Гунько, потенційні ризики зросли з початком повномасштабного вторгнення.
Вразливість населення підвищилась, з'явились нові виклики, це масова міграція людей, це виїзд за кордон, особливо там незахищених осіб, жінок з дітьми, це пошук роботи. У нас в Рівному декілька хвиль уже прибуло людей із окупованих територій, які знаходяться в активному пошуку роботи.
У день старту проекту «Тобою скористалися» у Рівному пасажирам автобуса роздавали інформаційні листівки та надавали консультації, як уникнути ризиків потрапляння в ситуацію експлуатації під час війни. Рівнянка Леся – одна із тих, кому волонтери громадської організації розповіли про проблему торгівлі людьми прямо під час руху автобуса.
Це такий шок трошки, але це класно, це правильно. Бо мало хто ну, буде зважати на маршрутку обклеєну. А от, наприклад, коли ви ось таким ще чином якось плюсуєте це, це класно.
Рівне – одне із десяти міст України, де проводиться така акція. У деяких обласних центрах історіями тих, хто постраждав від торгівлі людьми, брендували тролейбуси та трамваї. Наклейки «Тобою скористалися» розмістили і на одному з потягів Інтерсіті. У Рівному ж автобус з рекламою проекту привертатиме увагу громадян протягом півроку.
Транспорт курсує по місту, люди все, все рівно звертають увагу, дивляться, щось новеньке побачили, все одно люди, люди звертають увагу.
Інформаційну кампанію цього дня провели і у центральній частині Рівного навпроти театральної площі. Громадянам розповідали про найбільш типові випадки експлуатації і поширювали номери гарячої лінії з протидії торгівлі людьми і насильства, а також консультування мігрантів. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.